Якщо ви не знаєте Ісуса як свого Спасителя і Господа, просто зараз зі мною разом помоліться цією молитвою віри, і Ісус стане вашим Господом і Спасителем. Отець Небесний, я приходжу до Тебе в ім'я Ісуса Христа. І Твоє Слово говорить, що всякий, хто прикличе ім'я Господнє, спасеться. Я прикликаю Тебе, я молюсь, я прошу Тебе, Ісус, війди в моє серце, будь Господом мого життя. І як написано в посланні до Римлян, 10 розділі, якщо устами будеш сповідувати Ісуса Господом і серцем вірувати, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Я роблю це зараз. Я сповідую, що Ісус є Господь. І я вірю всім своїм серцем, що Бог воскресив Його з мертвих. Тепер я народжений згори, я християнин, я дитина всемогутнього Бога, я спасенний. Я дякую Тобі, Отець Небесний, за сім'ю, за спасіння, за народження згори, Триєдиний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.